Вітаю вас, мої космічні близнюки! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на квітень. Квітень зустрічає нас з коридором затемнень. З 25 березня почалося місячне затемнення, і 8 квітня завершується весняний коридор затемнень повним сонячним затемненням. Про обидві ці події вже є відео на моєму каналі, я залишу посилання під цим відео або ж в коментарях. А зараз розглянемо детальніше аспекти квітня і як вони будуть впливати на наше життя. А ви поки що ставте лайк. Можете дивитися свої прогнози за сонячним знаком, за знаком асценденту, а також знаком, де знаходиться місяць. Для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. 1 квітня планета Меркурій, яка відповідає за комерцію, спілкування, переїзди, всю паперову справу, буде в стоянні, адже з 2 квітня він стає ретроградним до 25 квітня включно. І він буде ретроградити в вашому 11 секторі, що пов'язаний із вашими друзями, однодумцями, соціальними проектами, онлайн-проектами, соціальними мережами, а також вашими мріями та планами на майбутнє. Це ще діми політики, других шлюбів та дітей, які не є нашими власними, але ми тим чи іншим чином з ними контактуємо. Можуть бути зустрічі із вашими друзями, яких довго не бачили. Або ж це може бути повернення до певної інформації стосовно ваших планів та результатів за зроблену справу. В будь-якому випадку Меркурій буде наголошувати нам на те, що потрібно трошки десь в чомусь призупинитися, не поспішати, адже можлива велика ймовірність заторів, поломок, помилок. Тож варто бути уважними, перш ніж щось ухвалити, підписати, потрібно кілька разів передивитися, перечитати. Це сприятливий період для того, щоб ви могли зробити ремонт автомобілю, техніки, якщо це потрібно, повернутися до навчання тому, що вивчали раніше, або ж якщо у вас була об'ява, можете її обновити. 3 квітня Венера буде у з'єднанні із Нептуном. Венера відповідає за гармонію, наше відчуття краси, наші бажання, наші взаємовідносини, а також це фінансова планета. А Нептун відповідає за мрії, ілюзії, фантазії, за кіно. Це вищий прояв Венери, це планета віри, тож це сприятливий період для того, щоб ми проявили свою творчість. Це можуть бути сприятливі романтичні зустрічі, але це з'єднання торкається вашого 10-го сектору, який пов'язаний із статусом, кар'єрою та вашою реалізацією в цьому втіленні, із вашими амбіційними планами. Тож ви можете проявити творчий підхід у роботі, або ж це може бути підвищення по кар'єрних сходах через прояв милосердя, творчості. В цей період Плутон, що стоїть у 9 секторі, буде давати аспект можливостей трансформувати свою справу, свій статус або кар'єру за допомогою всього іноземного, вищої освіти. Це може бути пов'язано із допомогою юристів або ж закордонних організацій, це може бути перехід на творчу роботу або ж допомога отримання фінансів через іноземні організації. Зараз біля Урану, як планети креативності та неординарності, стоїть білий місяць, тож вищі сили також будуть на вашому боці, вони будуть допомагати вам. 5 квітня Венера буде переходити в знак Овен. Це буде в вашому 11 секторі. Тож це період, коли ви зможете проявляти дещо егоїстичність, ваші бажання будуть більш палкими, напористими. Все, що бажаю, те моє. Це такий заклик цієї Венери. Вона як амазонка. Цього ж дня буде напружений аспект між Плутоном та ретроградним Меркурієм. Тож можуть бути повторне звернення до інформації, яку ви вже раніше знали, але перегляд її під іншим кутом, трансформація ваших думок, вашого мислення. Сонце, як наша енергія, прояв нашого власного «я», буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, а він вказує на шлях еволюції. Тобто можуть бути зовсім нові для вас ситуації, вони будуть пов'язані з 11 сектором, тобто соціальними мережами, з великими колективами, з вашими друзями та однодумцями. Це будуть ситуації, які будуть піднімати вас вгору і давати вам квантовий стрибок. 6 квітня Венера буде в точному аспекті, гармонійному аспекті секстиль до Плутону. Буде аспект можливостей, які пов'язані із вашими соціальними проєктами, із однодумцями та всім іноземним. Це може бути допомога від іноземних організацій та знайомства із представниками інших культур, або ж людиною-наставником, яка розширить ваш кругозір. Це сприятливий період і для подорожей, наприклад, із своїми друзями, зустрічі з впливовою людиною. 8 квітня буде повне сонячне затемнення у вашому 11 секторі. Сонячне затемнення – це період новомісяча, яке поблизу кармічного місячного вузла. Тож це буде набагато сильніша енергія, яка буде зароджувати нові можливості, нові проекти для вас. Це можуть бути нові зустрічі, це може бути сприятливий період для кармічних подій, які будуть сприяти збільшенню кола ваших однодумців, або ж успіх у ваших соціальних проєктах онлайн, або ж допомога від соціальних організацій, а також це пов'язано із другими шлюбами. 10 квітня Марс буде у з'єднанні із Сатурном. Марс – це планета активних дій та ініціативи, нашої напористості, а Сатурн дає відповідальність, силу волі, а також матеріалізує наші плани через наші активні дії. Це буде торкатися вашого статусу, вашої кар'єри. Статус може бути і в результаті переїзду, або ж купівлі-продажу майна, або ж вагомої для вас покупки, або це може стосуватися статусу в результаті одруження, або ж якщо ви можете стати батьками. Стосовно кар'єри, прописуйте плани і активно втілюйте їх у життя. 11 квітня ретроградний Меркурій буде у з'єднанні із Сонцем. У 23 градусі Овна вони зустрінуться, і цей градус є руйнівним, тобто можуть бути випробування труднощами. І це буде торкатися вашого 11 сектору, сектору друзів та однодумців. Це може бути перегляд ваших планів та цілей на майбутнє. Це може бути зустрічі із вашими колишніми друзями, або ж навпаки, якісь люди-однодумці можуть піти з вашого життя, це може бути зміна вашого кола спілкування, яке пов'язане із вашим хобі та спільними цілями на майбутнє. Зміняться ваші цілі і зміняться коло однодумців. 16 квітня Меркурій ретроградний буде у з'єднанні із ключем Хірона. Це все, що пов'язано з дуальністю. Це може бути повернення до ситуацій, які вже були, або ж до інформації, але ви зможете подивитися на неї під іншим кутом. 21 квітня Марс буде в напруженому аспекті до Гекати. Це чорний місяць, потаємна сторона нашої особистості. Це може бути пов'язано або з острахом, або з зацикленістю на певних речах. Це може бути страх діяти, або ж навпаки діяти, не дивлячись на небезпеку, або ж період незрозумілості, пов'язаний із вашим статусом та місцем проживання. Це може торкатися сфер, які пов'язані із сім'єю, із нерухомістю, з вашою батьківщиною та статусом. Це може вказувати і на переїзд. До того ж, Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, що також зачіпає сектори, які пов'язані із далекими землями та еміграцією.
21 квітня є дуже важливою подією з астрологічної точки зору, адже буде точне з'єднання між Юпітером та Ураном. Юпітер розширює все, до чого торкається, а Уран – це бунтарство, це свобода, це неочікувані зміни. І тут вони будуть масштабуватися. Це період прориву, це період реформ. Детальніше обов'язково я зніму окреме відео, де розкажу, в які сектори і як буде впливати це з'єднання на всі знаки зодіаку. А починає цей аспект діяти ще із 17 квітня. 24 квітня буде повний місяць у вашому шостому секторі. Це період, коли ви будете мати ясність або ж кульмінацію в темі, яка пов'язана із домашніми тваринами, вашим режимом дня та побутовими умовами, а також вашою роботою. А це все, що пов'язане із допомагаючими професіями, із режимом дня, умовами вашої роботи. Це можуть бути і зміни, які торкаються ваших колективів на роботі. 29 квітня Венера, яка дає удачу, буде переходити в знак Телець у ваш 12 сектор. Буде успіх, який пов'язаний з еміграцією, із далекими землями, а також езотеричними науками та психологією. Це може бути успіх, який стосовно зустрічі із людьми здалеку, або ж радісна звістка, яка стосується далеких земель. Це може бути і таємна інформація. 30 квітня Марс буде в з'єднанні із Нептуном. Це період благодійних вчинків. Вони будуть торкатися 11-го сектору, що відповідає за наші мрії, бажання, плани на майбутнє, наші результати за продіяну працю, а також наших друзів та наші соціальні проекти. Сміливо вірте в себе, в свої сили. Гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном обов'язково допоможуть вам реалізувати наймасштабніші ваші плани в життя, матеріалізувати їх. Сподобалось відео? Підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.